Сподіваюсь, мене добре чутно, і це буде коротке повідомлення, я так думаю. Якщо ви чекали і шукали відповіді на свої темні питання, на питання вашого єства, то тримайте. Я, я знала, що більшість людей знаходяться у вісні, у кожен, кожен у своїй фазі, кожен на різному рівні, але це має якийсь неймовірний масштаб, бо навіть ті, хто вважають себе пробудженими, вони часто знаходяться у полоні розуму, і це вражає. Я не хочу і більше не буду створювати сприятливі умови для чогось пробудження, просвітлення, бо я, якщо у вас є запит на те, щоб пробудитися, якщо вас розриває зсередини різні питання про буття, про себе, про Всесвіт, залишайтесь просто в полі і вас, вас розчинить. Але у мене сьогодні є чотири повідомлення, і вони дуже важливі. Якщо ви є сторонником архаїчних знань, віри чи поглядів, то краще не дивитися це відео. Бо те, що я вам скажу, має дуже незвичний вектор. Перше.
Добро і зло, світло і темрява – це єдине, але одночасно і дуальне. Бог і диявол – це друга новина для вас. <clears throat> Друге повідомлення. Бог і диявол – це оболонки, в яких люди одягнули дві наймогутніші сили. Третє. Люди самі запустили цю гру в цьому світі, і поки ви не прокинетеся, поки люди не почнуть прокидатися, вами будуть грати ваші улюблені ігри про демонів та ангелів. І четверте, якщо мої слова вам здаються м, якимись фантастичними, то зверніться до вчених. На зараз м, дуже багато експериментів, досліджень темної матерії, яка відкриває завісу в істину і істина, істинну будову буття. Вчені почали дивитися саме в той необхідний напрям. І тому, і тому темрява рішила вийти першої на світло. Вона рішила себе виявити першою. Хоча вчені зараз, <clears throat> вчені зараз знаходяться набагато ближче до істини, ніж релігія. Що, <laughs> що закриває багато питань і відкриває нові у вчених, звісно.
Я не розповідаю багато про світло і не збираюся розповідати про світло, бо <laughs> амбасадорів світло просто неймовірна кількість. Я тут, щоб познайомити з темрявою і розказати про неї, бо про неї ніхто нічого не знає. Насправді. І так, я пройшла крізь темряву. Я маю більше, ніж досвід. Я маю доступ до знання, я маю знання про минуле людства і про його майбутнє. І у нас є декілька сценаріїв, як у людства. І якщо ви залишитесь в цьому глибокому сні, це вирок для людства. Тож необхідно прокидатися. Дуже зухвало вам думати, що до вас є якесь діло і ви важливі. Дуже зухвало думати, що ви єдині у цьому, у всьому сві-, всесвіті. Людство всього-навсього крихка, мала піщинка, просто під нігтям мізинця Всесвіту. І до вас немає ніякого діла. Вами грають. Ви цікаві лише як гра. І поки ви не прокинетесь, ця гра може дуже швидко закінчитися. Дуже швидко, звісно, в масштабах Всесвіту. Не ваші діти, не ваші правнуки навіть цього не побачать, але, може, поколінь через <clears throat> десять, п'ятнадцять все закінчиться. Тож прокидайтесь.